Добрий день, малята! Це песик Бімчик. Одного разу він зустрів котика Мурчика. Вони подружилися, разом бігали, стрибали, грали в хованки. Їм було дуже весело. І Бімчику захотілося пригостити Мурчика своїми ковбасками, але у нього нічого не залишилось. Пропоную, малята, зліпити ковбаски для тваринок. А спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Знов в будиночку сидять. Починаємо працювати. Для ліплення нам нужна дощечка, пластилін і тарілочка. Беремо шматочок пластиліна великий, відщіплюємо, відокремлюємо, ось так відщіплюємо маленький шматочок, розминаємо його пальчиками, щоб він получився у нас м'якенький, так зручно буде їм працювати. Ось так розминаємо, потім кладемо на дощечку і починаємо розкочувати. Притискаємо долонькою і вводимо вверх-вниз, вверх-вниз. Получається ось така ковбаска. Ще трошечки можна підкачати, щоб вона тоньше получилася. Ось така. Кладемо на тарілочку. Беремо ще шматочок пластиліна, теж його розминаємо, щоб він був м'якенький і було зручно робити. Теж його розкочуємо долонькою, можна пальчиками. Ось так. Ось получилась у нас ще одна ковбаска. Ось такі ковбаски у нас получилися. Малята, а для кого ми сьогодні з вами ліпили ковбаски? Так, для Бімчика, щоб він пригостив котика. Малята, пропоную самостійно зліпити ковбаски і прислати мені фото своїх робіт, а допоможуть вам батьки. Бажаю успіху! До нових зустрічей!